Всім привітик, мої дорогі колеги! Я дуже-дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я вам покажу, як я, як блогер-експерт, використовую Telegram для збору інформації. Не просто для збору інформації, для швидкого знаходження її, відправки клієнтам, для швидкої організації своєї інформації і просто щоб зібрати всі покликання в одному місці і потім дуже швидко їх використовувати. Тому що ось ця швидкість, вона реально важлива. І навіть для себе зібрати все в одному місці дуже важливо. Отож, який спосіб я для себе знайшла і, ну, просто must have, якщо ви блогер-експерт, must have, подивіться це відео до кінця і зробіть собі таку групу. Це зекономить вам не одну годину в тиждень. Отож, дивіться, як це виглядає. Це група з гілками. Причому тут гілочки, вони, їх, по-перше, досить багато, по-друге, вони покривають всі сфери моєї діяльності. І як автора підручника, як автора інфопродуктів, як блогера, навіть послуги. Отож, пропоную вам подивитись. Наприклад, швидкі відповіді, ось тут. Далі, основні покликання не буду показувати, тому що тут мої логіни, паролі і так далі. Але чому я не боюся їх зберігати в Telegram? Зараз я вам поясню. Тому що він у мене захищений, тому що в мене є багато факторів захисту свого Telegram, і я знаю, що його не взламають. Ось тому я не боюсь ось тут зберігати свої логіни і паролі. Наприклад, ось підручник, мої боти. От стосовно моїх ботів, зараз вам скажу одну таку важливу річ. Дуже часто, наприклад, я в смарт-центрі в мене боти знаходяться, і мені часто потрібні токени, тобто, щоб оновити, і тому я краще їх зберігаю тут. Далі, наприклад, хтось мене просить бот швиденько, щоб приєднатись там, покликання на бот, і я ось таким чином можу швиденько надіслати. Ось. Наприклад, мої подарунки, айдентика. От айдентика дуже важлива, тому що інколи мені треба швиденько додати логотипчик або якусь назву, і я собі зайшла, скопіювала, взяла і все, і чудово. Далі, розсилочки в Instagram, які я роблю, розсилки в Telegram, які я роблю. LinkedIn, да, в мене є LinkedIn, і я його розвиваю. У мене там вже, мабуть, 500 підписників, тобто це досить така серйозна мережа, яку також варто розвивати, якщо ви блогер-експерт і надаєте свої послуги. Сторіс Telegram, всі ви знаєте, що сторіс Telegram є надзвичайно важливими, і от я собі потім з телефона просто беру, зберігаю, копіюю ось опис і все, і публікую. І в мене завжди є контент на сторіс в Telegram. Музика для сторіс, ну тут в мене поки що одненька пісня, але я туди регулярно буду завантажувати музику, просто в мене ця гілочка відносно нова. Цікаві ідеї з TikTok. До речі, є такий важливий момент. Якщо ви Наприклад, вам щось подобається в TikTok, і ви хочете просто прямо вже зберегти десь собі цю ідею, як ідею. Тоді ви можете поширити і поширити прямо в групу, і ще й не просто в групу, а прямо в ту гілочку, яка вам потрібна. Ну, це просто максимально класно. Також інфопродукти. Що в мене тут є? Дивіться. От буває така ситуація, що мені пише підписник: а надішліть мені, будь ласка, програму вашого курсу по Telegram. І мені швидше зайти сюди і її скопіювати, тому що я знаю, що вона у мене тут є, ніж, наприклад, заходити на сайт або заходити в Telegram і шукати. Тобто ось так. Далі матеріали для інформатиків. Ось я дуже швидко тут все собі зробила. Реквізити і резюме. Ну, фактично, це всі гілочки, які в мене тут є. Звісно, якщо мені треба буде ще, я легко можу доповнити. До речі, зараз вам покажу, як робити таку ж саму групу із гілочками. Так, отже, натискаємо в правому верхньому куточку і вибираємо «Нова група». Не хвилюйтесь, що у вас тут написано «Нова група». Зараз ми додамо будь-яку одну людину. І ми зараз напишемо, наприклад, її тестова. Так? Натискаємо «Створити», і в мене є група. Ви гілочок в даний момент не бачите. Не бачите, тому що ми ще не дозволили їх робити. Тобто ми сюди натискаємо на саму назву нашої групи і вибираємо «Змінити». Коли ми вибрали «Змінити», в нас ось останнє положення гілки. Ми вибираємо гілки, і тоді в нас вже будуть гілочки. Ось таким чином. Тобто, щоб мені створити знову якусь гілочку, мені треба зайти в усі чати, знайти ось мою тестову групу. Ось, я її знайшла. І тоді я додаю інші гілочки. При тому я можу собі вибрати, наприклад, ось піктограмку і, наприклад, назвати покликання. Створила. Якщо мені не подобається ось ця основна гілочка, я можу її перейменувати також. Але яка суть цієї основної гілочки? Коли ви когось будете приєднувати або від'єднувати, то всі люди будуть позначатися тут. Тобто можна написати її основна. Далі я можу створити тут стільки гілочок, от, ну, реально стільки, скільки мені потрібно. Кожну з цих гілочок я можу прикріпити. Ось, бачите, такий значок появився, коли я прикріпила. Або відкріпити. Також, наприклад, коли я щось напишу в гілочці, я можу її закрити. Ось, закрити. Бачите, такий замочок з'явився. Тобто, якщо я тут щось напишу, бачите, я можу написати, але ніхто більше не може написати. Це зручно тоді, коли ви, наприклад, робите курси, і ви все закинули в гілочку і хочете її закрити, щоб користувачі нічого не писали. От тоді це зручно робити. От я зараз видалю це.
Далі я можу приховати якусь гілочку, наприклад, ось я, бачите, приховую, і її буде не видно. Як же потім мені її показати, відобразити? В даних групи я можу її відобразити. Все, закрити, видалити гілочку. Звісно, я можу їх переміщувати так, як мені потрібно. От, наприклад, я прикріпила, я їх можу переміщувати так, як мені от потрібно. Бачите? Отаким чином. Кого я можу додати в свою групу? Будь-кого, хто є в моїй Telegram-телефонній книзі. Далі я можу ще зробити тут відеочати. Також далі можу додати реакції, які можна ставити в моїй групі. І, до речі, отут, там, де тип групи, я можу заборонити зберігання вмісту. І щоб когось приєднати за покликанням, ось покликання. Якщо створити якесь нове покликання, я можу створити нове, ось реферальне покликання, і цим покликанням ділитися. Ось таким чином. Мабуть, все розказала про цю групу, але продовжу вам нагадувати. І досить серйозно, що ця група повинна бути закріплена. І вона повинна бути у вас на очах. Це єдина гарантія того, що ви будете її наповнювати і брати з неї інформацію. Тому що якщо вона загубиться десь там внизу, час, який ви витратите, щоб знайти цю групу, буде занадто довгий. Ось так. Так, бажаю вам гарно, класно, легко упорядковувати свої матеріали. Бажаю вам не губити свої покликання, важливу інформацію, зберігати все в одному місці. Ось так. До речі, якщо ви хочете класно вивчити, як працювати в Telegram, у мене є повноцінний курс Telegram для власного проєкту. Він має 50 уроків, він дуже класний, там є робота з ботами, там є організація інфопродуктів, дизайн навіть є Telegram. Там є дуже-дуже-дуже багато інформації. Ґрунтовний великий курс по Telegram. Деталі в описі до відео. Все. Дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, вподобайку, напишіть мені коментар, поділіться цим відео з тими блогерами, яким це буде надзвичайно корисно. Дякую за увагу. До зустрічі!